Так, громада. Яка красота! Звісно. Оце такий у нас тут колодязь. Ну, там, бачите, вода, листя нападало. Я ж кажу, закачало за 3 секунди. Ось я набрав у відро води. 3 літра води. Залили, тут у нас така приспособа, бутилку надіваєш, 3 літра води і все. 2 секунди і вода закачана. Трошки, ну там пару раз ця помпа самозакачуюча ще. Там стоїть такий флажок, і там дуже така хитра система, типу вакуумний насос. Тут хто відкривав, воно виходить, в помпі вода є, вона повітря викидає, знову підсасує, знову викидає за счет води. Завихрення води. Отак ось працює. Ну, мені дуже подобається. Бачите, кран на бочку закритий, на всос відкритий. Так. Тихенько. Ну як, аж шелестить. Бо там той старий був глушитель пробитий, чи вже прогоріло, деречало. А тут тільки шуршить. Та. І це я так газку не даю, так буквально на холостих. Та добре, вже куб точно закачало. Вода була ото по ту лінію верхню, ну, воно видно, подоки мокре. Уже куб води. Поки мій час глибина невелика. Це воно тут, бачите, в нас тут як очерет і воно рівень води. Воно фактично урівнюється. Ну, ґрунтові води. Це ніхто тут не брав за зиму. Воно, в принципі, вода чиста, це тільки зверху листя плаває. Туди я всунув метра 3 чи 4 вниз, шланга оця. Ну, вона можна ближче під'їхати, метрів 6, мабуть. Ну, більше 6 вона не може закачати. Ну, такий принцип, що більше, по-моєму, 6 чи 7 метрів, все вже, її важко дуже засасувати з глибини. Ну що, та вже 1,5 куба закачала. Бочка на 3 куба, бо мене питають. Якраз там на оприскувач, трьохкубовий оприскувач і 3 куба бочка. Даже можна тепер повністю вибирати повністю. Там не треба. Бочка була пуста. Залив оце в помпу, 3 літра води і все, вона самозакачуюча. Все чудово. Так, ну ще покажу, як працює.
Так. Ще рівень би зробити. Та воно, в принципі, і так понятно. Апарат. Кран відкрили, кран закрили. Ніяких шланг нікуди нічого не тягає. Оцього хобота в оприскувач ще робимо таке з'єднання. І все. Приїхали, шпок, ми під'їжджаємо як? Оприскувачем я здаю на дорогу крилами. Тобто розвертаюся, типа з крилами, не складаю, задом на дорогу виїхав і водою задом потім під'їхали зі сторони унітаза до оприскувача. І ця шланга, вона якраз ось отако знімається і ось наш оприскувач. В оприскувач втикається. Робимо в оприскувачі таку штуку і все, наскільки легше, а то постійно лазиш там, уже, ну, як кажуть, лазили 10 років чи більше. Ну, зараз уже куди лізь, там ото вічно ноги сприсають. А так чудово. Так, по трактору. Попитаю, трактор наш самий перший. Самий перший апарат, який ми купили. Ну, там ми всі трактора з нуля купляли. Фактично всі. Це тільки Джон Діра там купляли. І що там ще в нас? Юмзик був, ДТшка, Т-40 був. Ні, ну це іменно що зараз всі трактора, вони у нас з нуля всі куплені. Так що такий апарат. Мотор шепче ще. Що ми тут робили? Тільки кольця підкидали. Бачите, такий я зробив йому подогріватель. Ну, не знав, що сюди можна буде. Це ми ще його були зробили. Та ще коли він почав погано заводитися, бо по-любому нас зараз треба підігрівати. То підігрів градусів до 40, ось з цієї точки і сюди тройник поставили. Отут де цей малий круг на помпу. Раз і все. Підігріли і працює. Так, не поняв. Оце я апарат їздю. Оце я їздю. Да, народ? Стояв трактор. Знятий був акумулятор. Ну, вже трошки. Так, не знаю, чи. А ну, тихо, тихо, тихо. О! Все, планочка. Зараз ключика візьму, там лежить.
З пиляки стояв у складі. Блін, наверное, немає. Як обично, всі дванадцятки, всі тринадцятки. Чотирнадцятка. Та додому доїду, блін. Короче, як завжди. Так, що там ще? О! Зараз уже моя скоро закачає. Так, що ще по трактору зараз, бо відео писали. Диски переварені, як я переварював. По-моєму, хлопців брав тут на ремсинтезі, отакі в них є, були заготовки під їхні колеса. Брав оцю саму штуку, відцентровував, прикручував, потім просвердлював отвори. А ну зараз глянемо всередини, ну не побачимо. Коротше, диски це із резина, тут із, <coughs> яка резина? Попитають. Ну це ж скати, оці, що були на. Як би? Номер, блін. Росава. А, ось о. Ось о, отака ось о. 12. Оце отаке. Ну, це були вони на катках у нас, і, кстати, ця резина. Потім ми купили нові, поставили на катки. Як катки продавали. Так. Тут отак усе. Ремень, бачите, тут як. Динамо Москвича. Жигульовська чи Москвичовська, Москвичовська, Москвичовська. Скрізь у мене Динамо, навіть на Нью-Холланді. Отак виглядає все. Масло міняли, але все одно чорне. Так, зараз може вже буде повен. Так, отакий трактор, а воду возить. Хотів його продати, ну, так, хотів зеркало поправити. О, отак. Хотів цей трактор колись продати. Ну, подивився ціни, то хай він краще стоїть. Краще воно собі причеплений до води. Чи десь щось привезти, десь щось полить. О, усьо. Бачите? Усьо. Газ кидаємо. Газ кидаємо і закриваємо. О! Облило, звісно, ну та нічого там страшного. Все одно вона. <coughs> Так, хай трошки побурчить, кине температуру. Ну все. Та, нуляче часи. Так, і все. Воно в нас вже все підключене. Нікуди вже ніхто нічого не падає. Ця штука защолкнута. Ніхто нікуди не падає, ніхто нікуди не це. Зараз шлангу раз ложимо і їдемо додому. Так що Вообще, скажу, 3 літра води і помпа. Та вона вже буде закачана, вона ж там у нас клапан стоїть. Тож ми як робили, та вода злилася. А так фактому помпа самозакачуюча, що оце таку длину воно підняло. Ні, ну може, якщо б глибина була метрів 5, то дуже важко прийшлось піднімати би воду. Ну, там ми дивилися, інтересна система, кстати, типа вакуумний насос. Воно так інтересно зроблено, помпа в помпі, воздух бере, чи цей, вода внизу, потім викидає, повітря викидає, вода назад вертається. Ну, там, як бачите, така ж, ну, отака ось балда. Тут помпа стоїть, а тут оце ж такий як об'єм. Воно воду бере вниз, з цього, ну, патрубка йде вниз, така як ця. Воду бере вниз, засасує в центр, а потім як викидає воду, повітря викидає, вода знову остається в цьому об'ємі. Ну, що виходить, вона самозакачуюча, коротше, що там об'яснять. Що не треба шлангу цю, хоч скільки метрів, вона, ну, вакуумний, по принципу вакуумного насоса працює. Жидкостного вакуумного насоса. Так, ну не буду умнічати, десь щось так примерно. Так що це удосконалення взагалі. Тепер воду возить, як кажуть, одна красота. Так що всім пока. Дивіться, бачите, скільки вибрало. Ну, 3 куба. До побачення. Далі буде цікаво.